Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Валя і я захоплююся вишивкою прикрас з бісеру. Сьогодні, яке це сьогодні число? дев'яте квітня, вівторок. І я давно не відзнімала тижневі влоги, були спроби, але невдалі. Тому вирішила відзняти для вас тижневий влог, чим я займаюся. Можливо, так я себе трішки спонукаю до якоїсь праці, до рукоділля, тому що останнім часом з цим складно. Е, було в мене, мабуть, чи є невеличке вигорання, тому що один місяць безперервно плела одноманітні прикраси, то трішки воно мене вибило з колії. І хочу трішки чогось нового вже братися до чогось нового, щось показувати, щось вас знімати. У мене вже цілий список відео, які хочу відзняти для вас, майстер-класи. Ну, все по порядку. Щойно я майже завершила вишивку ось такого сонечка. Вже у мене на каналі я вам показувала, здається, і не раз. Ці брошечки намагаюся, щоб в мене постійно були в наявності, то останню забрала і ось я вишила. Залишилося ще канітелькою, ось тут в центрі такий завиток зробити. Потім, після цього, ось така, що в мене справа. Подивіться, який манюнький. Це я готую майстер-клас по такому виду плетіння. Е, не скажу, що легко, я не майстер, але не часто і не багато. А це надумала показати вам, ознайомити з такою технікою, але для ознайомлення, я впевнена, потрібно створювати свої якісь вироби, не копіювати, не повторювати. Тому я вчора півдня потратила на те, щоб намалювати схему, опробувати її. Це ось перший пінгвінчик є. Потрібно до вечора ще сплести один такий і потім їх об'єднати. Це буде типу брелочка для донечки. Вона вчора, як побачила, вже хотіла його в мене забрати, але я не дозволила. Займає так нормально часу, але це мені цікаво, це щось нове для мене. Хотіла спробувати, то спробувала. Ось так ближче вам покажу. Було багато перероблень, тому що схему намалювала, але там не помічаєш ці кольори, потрібно уважно дуже дивитися.
Але, здається, схожий на пінгвінчика. <laughs> Буду доробляти. Ще є у мене пару брошок, які вже більше місяця, а то й двох, ще деякі ще до Нового року починала, потрібно доробити, то є ціль доробити всі свої процеси, такі, що не зробила. Але про це вам буду показувати по мірі е, знімання влогу. Ну що ж, приступаю тоді, я доробляю сонечко, довишиваю зверху і потім уже буду робити зворотню сторону. Не перемикайтеся до наступного включення. Вітаю вас! Не пройшло кілька днів, як я згадала, що я ж знімаю влог тижневий. <laughs> Ну, це таке, буває і так. Розказую, сьогодні четвер, одинадцяте, здається, квітня, що я на даний момент зробила. Сонечко у мене було два. Ось такі красунчики. Я вчора займалася клеєнням, коли мені не дуже швидко, то я в один день клею все і залишаю на добу, щоб воно все приклеїлось і висохло. Ось тут така шкіра блискуча, металізована. Ось так виглядає. Зараз моє завдання обшити край і пришити застібку. Я тут з цією шкірою, то застібку наскрізь прошиваю і ззовні. Ось тут так. З паєтками. Ще що дістала паєтки, мені потрібно ось такі. Не знаю, чи тут вистачить хоча б, хоча б на одне сонечко, не знаю. То є в мене ось такі, вони більш матові і не настільки яскраво жовті, але вже які є. Буду дивитися, ці потрібно дозамовити. Ще я відзнімала для вас відео тех знайомство і ось такий зробила браслетик. Це я для себе роблю. Раніше в мене було бажання зробити в усіх можливих варіаціях кольорів, може й зроблю, бо сіла за цей браслет і так сподобалось. Це тільки основа. Я спочатку плету основу, потім міцно її укріпляю монониткою і аж потім додаю шнур. Так що це поки що половина роботи. І ще я зробила ось пінгвінчика я вам показувала. Таке, ну, це для мене досягнення, тому що це перша робота в цій техніці. Це монастирське, здається, називається плетіння хрестиком. Я завжди тут путалася, як додавати ряди, як що до чого. Ну, розібралася, схему намалювала, випробувала. Хочу відзняти майстер-клас по цьому, але ще не знаю, бо тут треба кожен хрестик показувати, то це буде не один день роботи. Ну, подумаю ще. Поки що ще думаю. Доця довольна. Мала вчепити їй такий, як брелочок, що був, але вона і так їй сподобалась, вона собі грається як іграшкою.
Але можна ось тут навіть кільце металеве вчепити і так як брелочок, щоб був. Прикольно, складно. Тому, хто не займається постійно цими хрестиками, то складно. Ще такий він в мене трішки квадратненький, тут також треба дивитися, як воно робиться. Ну, це все з часом. Ще роки півтора назад, чи навіть два, я таке б взагалі би не сплела сама. Так, тому що ж у мене ці є сонечка. Зараз я трішки не дуже швидко працюю, тому що весна є на дворі, що робити. В нас вже все зацвіло, літо. То і буряни також поперли, тому потрібно там на дворі також наводити порядки. І, чесно кажучи, я трішки відпочиваю від усього, шукаю натхнення, десь я його загубила. Та й таке, що ще? Що я вам мала розказати? Поки що, здається, все. Більше я нічого не робила. Можливо, хочу ще сьогодні зробити червоний такий ось браслетик. Якщо встигну, не знаю, бо це вже післяобідня пора. Скоро приїде, приїдуть мої помічники, то там уже рукоділлям не дуже займешся. Все тоді, до зустрічі, до наступного включення. Скоро зустрінемось, не перемикайтесь. Продовжую вести свій влог. Сьогодні п'ятниця, число дванадцяте, здається. Я нарешті закінчила сонечко. Спеціально знайшла місце із сонечком, промінчиками, щоб вам показати. Ось так сонечко виглядає. Неймовірно блискуче. Треба ще протерти, тому що заляпане, дивіться, яка зворотня сторона. Щойно пришила застібки. Трішки я собі ускладнила роботу, тому що в мене в наявності картонка дуже м'ягенька. Для укріплення сюди я ставлю. І я склеїла в два шари, в два шара. Але щоб протикнути її, треба дуже сильно старатися. Але зато сама брошечка не прогинається, міцна. Все добре, одна і друга. Дуже блискучі вже є в наявності. Так, це по сонечках готові. Трішки довго я їх робила цього разу. Ну, їх можна було б за тиждень обидві зробити. Я щось більше місяця гралася. Тепер про герби браслетики я вам казала. Вчора зробила ось цей, а сьогодні ось цей. Потягнуло в мене на них. <laughs> Все-таки, мабуть, здійсню свою ту задумку, що всіх кольорів. І зараз ось плету ось такий.
Ось так покажу. Тут такий металізований світлий і типу теж підзолотистий, але матовий. Такий я ще не робила, попробую. Подивимося, що з цього вийде. Ну, це лише заготовки, я вам казала, це лише заготовки. Їх ще потрібно укріпити. Половина роботи займає саме це укріплення, тому що браслетик невеличкий. І це браслет, щоб його носити, потрібне укріплення, щоб прикраса довго радувала своїх власників. Так, на цьому поки що все. Суботу-неділю я не буду дуже підключатися, тому що це субота-неділя, час сім'ї, робіт на городі і інших турбот. Лише приготування їжі займає левову частку. Можливо, щось буду робити. Є в мене ідея. Моя подружка надихнула мене на одні сережки. І такі, що і мені сподобаються, і я впевнена, що їй сподобається. Дуже хочу, вона останнім часом дуже часто мені робила подаруночки, посилочки присилала. А я хочу також її порадувати. Надіюся, їй сподобається, але ще потрібно обдумати, тому що це просто ідея, і бісер я знаю який, а як його організувати, тому що це, е, як вам сказати, природні явище я хочу відобразити. Ну, побачите, якщо вийде, я вам все покажу і розкажу. Все, побігла далі щось робити, з часом до вас підключуся. До зустрічі! Ну що ж, вітаю вас знову. Сьогодні вже середа, яке число забулося, п'ятнадцяте чи шістнадцяте. Вже пройшов тиждень і відзнімаю для вас тижневий, закінчення тижневого влогу. Так, сонечко я вам показувала, і пінгвінчика ось показувала, все вам показувала. Що я ще робила? Робила герби. Я вам розказувала, що захопила, зробила чорний, коричневий, ось такий бежевий. І ось замовлення від донечки, ось такий синій із золотим. І ще доробила, давно в мене стояли ось такі сережки. Першу сережку я зробила, і, а друга, ну все ніяк, місяць чи що я її робила, ну, закінчила, вже розсердилась, закінчилась. Про сережки, які вам я казала для подруги, ще не бралася. Є, появилася інша робота, тому цей тиждень зайнята, але майстер-класи я буду готувати. Не знаю, як це їх відзняти, ну спробую, побачимо, що до чого.
Ці браслетики ще потім укріплю, ще хочу зробити пару, ну, затягнули вони мене, зроблю для наявності, нехай будуть. Е, ще червоний я казала, що хочу, ну багато. Подивлюся в себе, який мікробісер японський є, і буду міксувати. Все, дякую вам всім за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь, для мене це важливо. Коментуйте. Якщо у вас є якісь питання, задавайте, з радістю відповім. До зустрічі, до наступних відео.